Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Добрий в Україні, добрий ранок.
Добрий ранок, Україно. Вітаю.
Та, ну ось ця зустріч в Мар-а-Лаго, Марк Рютте, Дональд Трамп. Наразі не можна говорити про те, що це має там якийсь статус офіційної розмови, тому що Трамп не є президентом, він є тільки президентом-електом до цієї миті. Але разом з тим, те, що до цієї зустрічі дійшло, наскільки це важливо і чи тут можна робити певні прогнози про ставлення Дональда Трампа щодо альянсу?
Важливо, що наші союзники, такі як Рутте, я кажу, союзники України, ті, що підтримують, дуже серйозно беруться до справи сконтактуватися з президентом Трампом. І втім, щоб українці зрозуміли, головні члени Кабміну, які були оголошені, головні члени, які будуть на перший день працювати, це є головний радник національної безпеки, бо йому не треба буде ніякого очікування через Сенату. А другий – це є теперішній сенатор Марко Рубіо, який є представлений як наступний держсекретар. І так само в Сенаті кажуть, що одноголосно вони перейдуть, і він може починати на сам перший день. То ми знаємо два такі, що підтримують Україну, є готові працювати у кабіні президента Трампа з першого дня. І втім, є важливо, щоб якнайбільше відвідували, задзвонили до президента Трампа ті по цілому світі, які так само підтримують Україну, щоб надзвичайно натиск мав на президента Трампа, щоб він зрозумів, що він може звернутися у перших днів до свого кабіну на підтримку, як він мав рішення підвищити допомогу для України. Ми ще маємо рівно 59 днів до інаугурації президента Трампа. А до цього часу, я думаю, що такі союзники, як Польща, так само як Велика Британія і Франція, інші, які пересилають допомогу для України, вони будуть так само в контакті з президентом Трампом, щоб підвищити ідею допомогти Україні.
Ну, ось ця інтенсивність, чи вона якраз спровокована тим, що ми не розуміємо, якою буде позиція Білого дому після того, як Дональд Трамп фактично знову зайде до овального кабінету, та? Чи все ж таки це має іншу природу, внутрішню, скажімо, коли йдеться про згуртування партнерів в Європі?
В одній частині так, що це допомагає, але в другій частині можу казати, що ми знаємо від першої адміністрації президента Трампа, як через його Ціле життя, що він дуже легко міняє свої думки, чи то в бізнес, чи то в уряді. І втім, треба була така пригадка у першій адміністрації Трампа, що всі хочуть залишитися бути останнім в кімнаті з ним, щоб йому згадати, останнє слово передати, щоб це було, що переміняє його думку. То втім, як найчастіше можуть бути розмови, чи Рути особисто, чи через телефонні розмови, як найбільше, щоб щодня пригадати, що Європа ще підтримує Україну, різні світові партнери і Америка ще повинні підтримати Україну.
До речі, як вам видається, чи сформована позиція Дональда Трампа в цілому щодо України? Я поясню, чому я це питання наразі адресую вам, тому що в західній пресі, теж в європейській пресі з'являлися такі напівофіційні, але все ж таки припущення про те, що під час розмов, наприклад, Олафа Шольца із Дональдом Трампом, так само інших європейських лідерів після того, як Трамп виграв вибори, ну то фактично президент-елект він не так говорив, як ставив запитання, цікавився думкою, наприклад, Шольца щодо українського плану перемоги, іншими так само планами. І отут постає питання, наскільки там його позиція наразі щодо України і його ставлення є сформованим. Чи все ж таки це історія, яка не до кінця є сформульованою, а відтак на неї можна впливати ззовні?
Є дуже важлива можливість, щоб впливати, і це чому треба підтримати, продовжувати контакти з президентом Трампом, щоб вічно згадати. Але втім, що він питається інших лідерів, це його так само тактика зрозуміти, за чого вони будуть просити від нього. Бо він має свої інші плани щодо економії, щодо тарифи, щодо інші зв'язки з іншими країнами. То коли він питається інших країн, інших лідерів, це його тактика, стратегія, щоб він зрозумів, до чого він може залишати і не передати допомогу чи то Україні, чи їм, аж поки вони щось йому зроблять. То це вічна стратегія президента Трампа, він так як бізнесмен так поводився. То це я очікую як тільки частина його стратегії як бізнесмен. І втім, але це не означає, що ми не повинні взяти кожну можливість, щоб переконати його продовжити розмову, продовжити допомогу Україні. І так само найбільша допомога може стати з нашого ворога, який дуже легко може образити президента Трампа, встидати його, що він не закінчив переговори через 24 години, чи інше зробив це, що він обіцяв для американської публіки. То не так само є одна тактика наших союзників, щоб вони підтримали Україну, а в другому боці наш ворог так само, він може поблудити все, і Трамп сам може допомогти Україні, коли він розлоститься.
Ну, про припущення давайте поговоримо, яким чином може найближча перспектива у війні виглядати. Отже, Україна має всі шанси закінчити війну наступного року. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час третьої міжнародної конференції з продовольчої безпеки Grain from Ukraine. Почуємо, потім відкоментуємо.
Також я хочу побачити пропозиції нового президента Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що ми ці пропозиції його також побачимо в кінці, в січні, вже в січні місяці. Глобальний південь буде на боці України і на боці закінчення війни. Все це відбудеться, я в цьому абсолютно впевнений. Це буде непростий шлях, але я впевнений, що у нас є всі шанси у наступному році це зробити. Є відповідні кроки для цього, а вони зашиті і в нашу формулу миру. Безумовно, ми розуміємо, ми адекватні люди, розуміємо, що Росія на всі ці кроки не піде, але є статут ООН, і всі наші кроки, які базуються на статуті ООН, ми надіємося, що будуть підтримані партнерами.
Ну от про цю підтримку партнерів поговоримо, тому що чи не є тут якраз визначальним ось цей фактор поведінки партнерів, прогнозованості партнерів і рішучості в підтримці України. І в такому разі можна говорити про завершення війни навіть у 2025 році, те, що припустив президент Зеленський.
Стопроцентово, і це, що ми зараз бачили там, і через це ціле засідання, це є майстри багатосторонньої розмови. Це, що ми бачили, як президент Зеленський обговорив з різних країнами тимчасового. Це є зовсім інше від тактика Америки, від Трампа. Трамп любить тільки мати двосторонні розмови. І втім, він думає, що він може тоді переконати на добро Америки різні цифри на торгівля, на тарифи. І втім, нам треба буде журитися, як включаються різні зміни економічні Америки, фінансові, які Трамп хоче включити від самого першого тижня своєї адміністрації. І коли особа не працює багатосторонно і тільки думає за двосторонні відносини, то ті наслідки двосторонні домовлення, це найгірше для цілого світу. Це чому ми не будемо знати, які зміни президента треба буде, які наслідки з тих змін. І я специфічно говорю про тарифи і міжнародну економію, коли сама адміністрація почнеться президента Трампа.
Ну, але чинник фінансовий, тобто розуміємо, що якщо надалі війна триватиме, і це буде теж допроваджувати в певній мірі до посилення позицій Російської Федерації на міжнародній арені, то це так само будуть збитки і для партнерів, і для Сполучених Штатів Америки. Тобто, чи є у Штатів наразі взагалі якесь поле для маневру, чи все ж таки це абсолютно екзистенційна загроза, і мати іншу позицію, крім як стояти по стороні України, ну просто буде нерозумно.
Ну, одне, що ми розуміємо, є фактори, є голоси, які є впливові у колі Трампа, чи це сам син Трампа, Такер Карлсон, Ілон Маск навіть, які підвищують риторику проти України. Але що я звертаюся до перших моїх слів сьогодні вечором чи сьогодні ранку вам, є, що ми знаємо, хто буде починати на сам перший день. Це є радник національної безпеки, як і держсекретар, які підтримують Україну. А різні інші особи, я включаю секретар бюджету, економії Америки, різні інші речники, які будуть займатися з тарифами і інші, вони мають правдоподібно довший шлях до завершення свої розслідування при Сенаті, і це можна продовжитися до лютого. А що допомагає Україні, що такі голоси, які раніше підтримали Україну, вони будуть починати на сам перший день у Кабміні, у Білому домі. І я думаю, це включає до ідею президента Зеленського, що Україна має можливість закінчити війну у 25-му році, аби такі голоси, як Марко Рубіо і Майк Волц, підвищують допомогу на самого початку адміністрації, щоб нарешті ми дісталися до такого стану, що наш ворог скаже, ну нам вже треба якісь переговори, але Україна має близького друга, як Америка.
Ну, щодо рішучості от в цій підтримці, тут, бачите, ми вже говоримо про те, як це буде виглядати після січня, але є рішення, які датовані, ну, фактично листопадом місяцем, і давайте про них теж поговоримо. На рішення Джо Байдена про дозвіл на далекобійність для України вплинуло кілька факторів. Один з них – це перемога Дональда Трампа на президентських виборах. Про це повідомляє Reuters. Ну і це посилить позиції Києва, якщо нова влада США зупинить допомогу для України. Другим фактором в агентстві назвали висилку військ КНДР на війну проти України. Мовляв, це ескалація, яка потребує відповіді.
Коли обговорювали, власне, ось це рішення, коли тільки-но з'явилися перші повідомлення, ну то серед військових аналітиків лунало таке припущення про те, мовляв, добре, що це рішення прийнято, але чому так пізно? Та? Тобто це рішення мало бути прийнятим, я не знаю, там 22-й, 23-й роки. Закінчення каденції чинного президента Джо Байдена, чи воно є тут визначальним?
Це включається разом з тим, що зараз тепер Америка, адміністрація Байдена хоче повисилати до України все, що можуть, і вони знають, що декотрі ще такі атакамси інші залишилися, що вони можуть ще передати, і це чому дозвіл був доданий. Я хочу пригадати, що у літі під час натівський саміт мене питали, коли це буде під час Генасамблею ООН, питалися, чи може зараз тоді. А я вічно думав цього року, що зміна думки не буде аж самого тижня, коли Велика Двадцятка починається, тисячний день повномасштабного вторгнення. Я думав, що щось тоді після виборів, коли не буде ніякі наслідки на президента. Це чому я дуже журився про вересень, жовтень, що забагато політичний вплив і відгук би було від республіканців, коли Байден би змінив думку під час президентської кампанії, перед виборчій кампанії. То я думав, що в листопаді, але зараз тоді, в цей тиждень, коли міжнародні розмови могли бути на рівні особисті, ми знаємо, що Байден пропустив зустріч Рамштайна у жовтні, коли такі особисті розмови могли статися. Я думаю, дещо було обговорено при Великій Двадцятці, як і так само різні міжнародні обговорення примусили президента Байдена чи передали думку, що бачимо, що Франція робить, бачимо, що Велика Британія робить, тепер ми можемо додати з нашими атаками так само.
До речі, якщо говорити про запобіжники, чи існують вони? Тобто, про що мені йдеться? Зараз приймаються ось ці рішення, і це потрібно для України, і ми бачимо ефект цього. Та? Я маю на увазі зброя далекого засягу, атакамси, все, що з цим пов'язано, там Storm Shadow так само. Але чи не означатиме це те, що після того, як до Білого дому увійде Дональд Трамп, це просто може бути одним рішенням, одним папірцем, одним підписом банально скасовано або поставлено на паузу?
Так, 100% це може станеться, але я думаю, найбільший фактор тім для президента Трампа – це є внутрішня політика, яка він не хоче показатися, що він поблудив так, як сам президент Байден у літі 2021 року з подіями в Афганістані. І втім, як він буде мати офіційне таке рішення, це буде дуже оголосоване, всі в пресі будуть про це говорити. А тоді, які будуть страшні наслідки проти України, чи то знову балістика проти України, чи страшні тривоги, і цілий світ побачить, що сталося. Втім, що Америка зібралася, я думаю, це головне, що Трамп боїться цього, що він не хоче показатися, що він боїться Путіна. І що він не буде поблудити ситуацію так, як сталося в Афганістані. То це є так само важливий фактор у думці президента, бувшого президента, і що буде президент у січні, що він має право мати такі рішення термінові, які можуть змінити думку Америки і стратегію Америки. Але втім, що би було досить страшні наслідки, як Україна би попала, це так само є важливий фактор для президента Трампа.
Ну, але це може бути так само і мотиватором для нього, те, що ви зараз описуєте, ось цей такий особистісний підхід, та, коли йому важливо не, скажімо так, не показати або не здатися, не здаватися людиною, яка боїться, людиною, яка не є рішучою. І тут на цьому, тобто це може зіграти якраз протилежну сторону на руку України. А чи Україна тут може спонукати до Трампа до правильної позиції?
Я думаю, що як переконати президента Трампа, я думаю, будуть багато розмови, і це не лишиться тільки сам президент Зеленський, але я думаю, через команду президента Зеленського вони будуть спробувати якнайчастіше передати інформацію прямо до президента Трампа, щоб він його якось включити до думки українців. Але так само дуже важливі будуть наші союзники. Втім, я дуже включаю президента Дуди з Польщі, який може впливати на президента Трампа, щоб всі пам'ятали, що один з найліпших промов президента Трампа, коли він був президентом, це було у Варшаві, і всі дуже хвалили його, казали, що він звучав як Рейган, що він прийшов до Варшави, і там дуже його прославляли, що як міжнародний лідер. І це є дуже впливове для особи, як президента Трампа, і він ще до нинішнього дня ще має добрі розмови з президентом Дудою. То таких лідерів нам треба, Україні потрібно, щоб лідери, як президент Дуда, як і інші, які зараз ще залишають близьким з президентом Трампа, щоб вони переконали президента Трампа не тільки щоб продовжити допомогу. Але як ми б могли отримати візит Трампа знов до Польщі, це дати йому можливість відвідати Україну, це би було найліпше для України.
Ну, на цьому тлі, я думаю, варто сказати для нашої аудиторії, що 8 січня офіційно розпочинається президентська кампанія вже у Польщі. Сьогодні ми дізналися ім'я кандидата офіційно вже від правлячої партії Коаліція Обивательська. Це буде мер Варшави Рафал Тшасковський. А до чого я це все говорю? Тобто дуже багато так само залежатиме на тому або від того, хто стане новим президентом Польщі і як ця комунікація теж буде виглядати. Бачите, ось так виглядає ця тяглість влади в світі. Я вам вдячний, та Андрію, за те, що знайшли час, можливість, нагадаю для аудиторії, Андрій Добрянський з нами наживо, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки.